Good morning, children. Today we will start a new unit on pages 39. In this unit, we will speak about part of the body, частини тіла, and about professions. І про професії. Let's learn new words. Вивчимо нові слова. Деякі з них ми вже знаємо. Birthday, birthday, happy birthday, щасливого дня народження. Отже, birthday – день народження. Party, party – вечірка. Princess – принцеса. Long – довгий. Дивіться, можна запам'ятати рулон туалетного паперу дуже довгий. Short, як шорти, шорти короткі, short – коротке. Curly hair, curly hair. Curly – це курчаве волосся. Nice dress, dress – це сукня, nice – хороша. Перекладаємо гарна сукня, nice dress. Who, who, хто? Уявімо, що хтось стукає в двері. Ви запитуєте, who is it? Хто там? Who is it? Хто там? Clown, клоун, blonde hair. Ми знаємо, що блондин – це людина зі світлим волоссям. So, blonde hair, отже, світле волосся. Blonde hair – це не блондин, а світле волосся. Переклад. Nose – ніс. Mouse – у Мікі Мауса великий рот. Mouse – це рот. Funny glasses. Funny – це смішні, glasses – окуляри. Дивіться, як цікаво. Glass of milk – це склянка молока. Glass – це склянка. Glasses, glasses – це окуляри. Дуже схожі слова. Наступне слово pirate. Pirate – це пірат. Pirate – пірат. One eye. One – це одне, eye – око. Eye – щось в око попало. Eye – це око. Straight hair. Дивіться, слово straight, straight можна ще перекласти як команда. Stand straight – стійте струнко. Уявіть, що зайшов розлючений учитель і говорить вам stand straight. І ви струнко одразу вирівнялись, а разом з тим розправилися всі кучерики на вашому волоссі. Straight – це рівне hair – волосся. Mask – маска, без неї не обійтись на костюмованій вечірці. Ears, ears – вуха, ears – вуха, ear, ear – одне вухо. Teeth – це зуби, tooth, tooth – один зуб. Як запам'ятати, що teeth – це множина? Наприклад, зубам у роті тісно. Teeth – це зуби. Tooth – я тепер козирний туз, бо в мене випав зуб. Мені фея принесе Якусь копієчку. Really, really, реально, справді. Having fun. Дослівно мати розваги або розважатися, веселитися. Okay, and now open your book page 37. Let's read and translate the text. Читаємо та перекладаємо текст. Just a minute. Vlad, I have got photos from Mary. Влад, я маю фото від Мері. It's Mary's birthday party. Це Меріна святкова вечірка або вечірка до дня народження. This is Mary. Це Мері. She is a princess. Вона принцеса. She has got, вона має long blue curly hair. Вона має long. Зверніть увагу, літера G не читається. Довге, blue, синє, curly, курчаве hair, волосся. And a nice dress, і гарну сукню. Who's this, Оленка? Хто це, Оленка? This is Mary's brother, Bill. Це Мерін брат. Bill, його звати Білл. He is a clown. Він клоун. He's got short blonde hair. Він має short, коротке, blonde, світле hair, волосся. Зверніть увагу, у слові hair дві останніх літери не читаємо. A big red nose, великий червоний ніс, and big mouth, і великий рот. He's got funny glasses too. Він має смішні окуляри також або теж. Next slide. Who are they? Це у вас сторіночка 39. Продовження. I'm sorry, сторіночка 37. 37. Продовження. Who are they, Оленка? Хто вони, Оленка? Are they Jill and Jack? Це Jill і Джек? Yes, they are. Так, це вони. Jill is a pirate. Jill є пірат. She has got one eye. Вона має одне око. And Jack is Dracula. І Джек є Дракула. He's got, він має short, коротке, straight, пряме hair, волосся, a mask, маску, with big ears, з великими, ось тут помилка, тут має бути і, ears, and two big teeth, і двома великими зубами. They are really having fun. Вони по-справжньому розважились, або вони справді веселилися.
Окей, next exercise, next page, наступна сторіночка, 38, 38, exercise 3. Let's listen, давайте послухаємо and translate і перекладемо.
Exercise 3. Listen and point.
Hello, Mary. Hi, Alenka.
Hello, Mary. Привіт, Мері. Hi, Оленка. Привіт, Оленка.
I have got your party photos.
I have got your party photos. Я маю твої фото з вечірки.
Who is the girl in the cat costume?
Who is the girl? Хто ця дівчина in the cat costume? В костюмі кота.
She's got short black hair,
She has got, вона має short black hair, чорне коротке волосся.
black ears,
Black ears, чорні вушка.
and a black nose.
And a black nose, і чорний ніс.
She is my classmate, Betty.
She is my classmate. Вона моя однокласниця, Betty.
And the boy with the green face,
And a boy, і хлопчик with a green face, із зеленим обличчям.
big nose and green
And big nose, великим носом, and big. Щас послухаємо.
ears is her
And green ears, і зеленими вухами.
brother Peter.
Is her brother Peter, є її брат Пітер.
He is Shrek.
He is Shrek. Він Шрек. Далі, дивіться, що ми робимо. Нам треба, ви книжки не малюєте, але ми з'єднуємо хлопчика із його ім'ям. Тобто зображення з ім'ям. В книжечці ми не малюємо, нагадую. Next.
Who is the girl with long red curly hair,
Who is the girl? Хто дівчина with a long, з довгим curly hair, red curly hair, рудим курчавим волоссям, big ears, великими вухами, and a long nose, і довгим носом.
big ears and long nose? She is my cousin Dolly.
She is my cousin, вона моя кузена Долі. She is my cousin Dolly. Вона моя кузена Долі.
She's a fox.
She is a fox, вона лисичка.
And the boy with short straight
And a boy, і хлопчик, with a short, з коротким, straight, прямим, black hair, чорним волоссям, wearing glasses, одягнений в окуляри, is my friend Nick, є мій друг Нік.
black hair wearing glasses is my friend Nick.
З'єднуємо хлопчика із ім'ям Нік.
He is Harry Potter.
He is Harry Potter. Він Гаррі Поттер.
Okay, nice pictures, Mary.
Окей, добре. Nice picture, Mary. Хороше фото, Мері, або гарний малюнок Мері. Тут мається на увазі саме фото.
Thanks a lot, Olenka.
Thanks a lot.
Exercise
Thanks a lot, Оленка. Дуже дякую, Оленка. Thanks – це дякую, a lot – багато. Багато дякую. Тобто дуже дякую. Окей, next slide. Наступний слайд. Now, close your book, please. Закрили книжечку. Open your workbooks. Відкрили робочі зошити. Page 25, сторіночка 25. Exercise 1. Find, circle and match. Find. Знайди, circle, обведи, match, з'єднай. Що ми робимо? Спочатку шукаємо слова по вертикалі. Шукаємо. Є, перше я знайшла. Glasses, glasses. І приєднуємо glasses, це в нас окуляри. Далі. Далі у нас mouse. Mouse – це в нас рот. Mouse, рот. Так, змінимо колір. Тепер шукаємо слова по горизонталі. Hair, hair – волосся. Hair – волосся. Nose, nose – ніс. Teeth, teeth – зубам у роті тісно. Teeth – це зуби. Ear, ear – вухо. Ear – вухо. Так, ми з вами все знайшли. That's all, це все. Next exercise, наступна вправа. Look and circle, поглянь і обведи. Дивіться, тут все дуже просто. У нас малюночку 1 відповідає речення 1. Нам треба обрати, яке саме слово під скісною, по обидва боки від скісної риски нам підходить. Наприклад, he has got, він має big or small, великі чи малі, green eyes, зелені очі. У нього очі big, so let's circle big. Давайте обведемо big. She has got short, straight, curly hair. Дівчинка ось ця.
She has got, вона має short коротке, straight пряме, curly курчаве. В неї волосся курчаве, вводимо curly. Number three, номер 3. He has got small, big ears. Він має малі, великі вуха. У нього вуха великі. So circle big. She has got long, straight, curly hair. Дівчинка під номером 4 має long довге, straight пряме, curly курчаве. У нас з вами на малюночку в дівчинки волосся курчаве. Вводимо кружечком слово straight. She has got straight blonde blue hair. She has got, вона має straight пряме. Дивимось в номері 5. Воно blonde чи blue? Blonde, світле в неї волосся. And last, she has got big small ears. Вона має вуха big or small, великі чи малі. У бабусі маленькі вушка. So let's circle small. Давайте обведемо слово small. And last exercise for today. І остання вправа на сьогодні. We need to rewrite the text. Нам треба rewrite, переписати текст, змінюючи some of the words, змінюючи деякі слова, to describe clown Jackie, щоб описати клоуна Джекі. Так, спочатку ми з вами підкреслимо слова, які нам не підходять. Look, this is Jackie. She is a clown. Поки що все підходить. She has got short, short коротке, straight пряме, ні, в неї не пряме, blue, ні, в неї не blue, в неї не синє hair волосся, and big eyes, очі великі. She has got small ears, вона має вушка, ні, вони не маленькі, and long red nose, і довгий червоний ніс. Ні, ніс у неї не довгий, він просто великий. She is very funny, вона дуже смішна. Що ми робимо? Нам треба на місці слів straight, blue, small і long поставити слова, які відповідають тексту. І так, волосся в неї було курчаве. Отже, замість слова straight ми пишемо curly. Curly. Замість слова straight ми пишемо curly. Blue, у неї волоси не сині, а зелені. Замість слова blue пишемо green. Green. Small, вушка в неї не маленькі, а великі, big. Big, вушка великі. Носик в неї не довгий, а big, великий. Big, великий.
Ось так ми з вами змінюємо подані слова, переписуємо нижче текст, curly, straight змінюємо на curly, курчаве, blue на green, волосся в неї green, small ears, маленькі вушка на big ears, великі вушка, long, довгий носик змінюємо на big nose, великий носик. І далі продовжуємо. She is very funny. Весь текст треба переписати нижче, замінивши потрібні слова. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye. Ваше завдання – прочитати, перекласти текст і вивчити слова.